Наскільки легко Бога хвалити, коли все добре, наскільки легко бути вдячними, коли все відбувається так, як ми цього хочемо, як ми про це мріємо. Але справді Біблія вчить нас іншому хвалити, висловлювати подяку навіть тоді, коли важко, і навіть коли дуже важко. Цими днями ми роздумували про історію Йова, і, і навіть він в своїх умовах він все одно знаходив сили, щоб віддавати хвалу Богові. Але чи відбувається це сьогодні і як саме? Будемо спілкуватися, отримувати чудовий досвід з уст, з перших уст людини, яка це прожила і ще, мабуть, що проживає зараз. З нами в студії Діна Шельпук, це співачка та художниця. Доброго ранку.
Доброго ранку, привіт.
Добрий ранок.
Якось ти вже була в нас, ділилася своєю піснею. І я певна, що це ще буде продовжитися, бо це справді от твоя душа. Ми бачимо тебе, коли ти співаєш. До речі, останній сет, от я слухала, коли ти з сестрою от ти співаєш, так, uh-huh.
Угу, хвала.
І справді це занурення от в спокій у хвалі. І дуже дякую за твоє служіння, бо от воно справді має силу.
Угу.
І от сьогодні про хвалу, коли важко, от буде дуже важливо почути від тебе от твою історію. От перше, от такий вислів, долина смертної темряви, так? Чи може там лунати хвала?
Я коли прочитала е, цей вислів, я подумала, що це взагалі не про мене. Типу, моя ситуація, а, я не знаю, чи я можу назвати її долиною тем, темряви, тому що, дивлячись на те, що проживає зараз наша країна, те, що, наприклад, відбувається зараз в моєму селі, і що проживають люди зараз, а я не можу порівняти це зі своєю смертною темрявою.
Угу. Угу.
Але а, для мене це про те, що ти абсолютно перестаєш бачити всі свої орієнтири, які були в тебе раніше. А, ти просто засліпляєшся, ти просто засліпляєшся тим, що ти зараз проходиш. Ти, а, ну, стає просто темно.
Угу.
А, це, це для мене про це. Але е, зазвичай ти читаєш це місце в Біблії, і воно для тебе, типу, долина темряви, ну це просто, це так сильно сказано, Давид таке переживав. А коли ти з цим стикаєшся, ти розумієш, що це щось не абстрактне, це щось реальне, це дуже близьке в твоєму житті зараз відбувається.
Угу.
Угу.
Ось.
Так, насправді нам так притаманно якось дивитися на свої проблеми в контексті великої глобальної, там, наприклад, війни і того, що проживають, і навіть йде таке якесь внутрішнє, ну, а що моя проблема, якесь обезцінення.
Угу. Угу.
Хоча насправді те, що ми проживаємо, це надзвичайно важливо для, для нас в той певний період нашого життя, і важливо також для Бога, тому що Він знає наш біль, і для
Тим паче для Бога.
Угу.
нього це також важливо. Дуже сподіваємося, що сьогодні ось ця наша розмова, ця, ця історія взагалі, дуже дякуємо, що ти з нами для того, щоб поділитися, тому що це дуже сильно. І вона надихне багатьох, тому що ем, я навіть особисто знаю дівчат, які також переживали втрату. І Неможливо взагалі проаналізувати, зрозуміти цей біль тому, хто цього не відчував ніколи, mm. але е, будемо говорити про хвалу, так, і про те, як Господь лікує наше серце, тому що ми от говорили про Йова цього тижня і про те, що це не просто так Господь залишив в Біблії нам цю історію, тому що вона для нас настільки великий показник.
Угу.
Чи можна трішечки спитати, поговорити про те, от коли вперше дізналися про втрату, і як Господь тоді підтримав, які тоді от були переживання, емоції, от як це все сприймалось?
А, це взагалі стало ще не так давно, пройшло тільки два місяці з того а, часу. І це було боляче, я не буду там придумувати. Але а, роботу з моїм серцем Господь почав ще дуже задовго до цього. А, тому що Він мені дав зрозуміти, що а, класне життя – це не те, яке тобі просто нав'язали в твоїй церкві, сказало суспільство. Класне життя – це те, яке я тобі пропоную. А, я проходила багато нелегких періодів. А, наприклад, на початку наших стосунків ми дізналися, що в мого чоловіка може бути важка хвороба. І тоді я зрозуміла, що мені підходить той план, який Господь для мене готує. Мені підходить, я підкоряюсь. Це важко. Але це мені, мені так добре, мені так добре в тому, що він, як він для мене придумує. Тому, коли стався цей викидень, я вже пройшла період комунікації з Господом, що формат мого життя, він не має бути як там, я вийшла, в мене чоловік, ну просто він пісня, хоча мій чоловік пісня. А в нас буде просто як в діснеївській казці все. Ми отак, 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 там, типу, на початку стосунків мої батьки не підтримували наші стосунки, було дуже важко, потім ще хвороба. І ти, типу, так, щось іде не так. А Господь каже, я все придумав класно, все буде добре. І потім, коли стався викидень, я згадую, а, ух, я знаю, як це проходити. Я знаю, що ти кажеш, що буде все класно, не дивлячись на те, чи факти твого життя співпадають з очікуваннями суспільства, з твоїми якимись, чи ні. А, я сижу у лікаря, в мене в голові а, білий шум, але ось ця фраза, що я придумав класно і все буде добре, звучить в моїй голові. А, ось, ось це було вперше, що я подумала. Тобто, здавалось, мені, ну, мені здавалося, що я буду кидатися болючими словами в сторону Господа. Але через те, що він турботливо зробив це раніше, а перша, перша моя реакція була такою.
Угу.
Ми дивилися оце якраз ще раз. Я пам'ятаю, я, я побачила твоє відео в Threads, але я не знайшла сил ні прокоментувати, ні нічого. Я просто якось... Для мене це було так резонансно в плані, що вау, от можна так, і я просто, мабуть, через те, що це мене так дуже, якби, не, не те, що здивувало, а от я реально була вражена тим, як, по-перше, ти береш і ділишся, ти розповідаєш, що ви реально очікували дитину дуже довго, ви дуже хотіли, так, але тут стається от це нещастя, так, що ну, дитинка далі не може жити. І, і ти розповідаєш, що так, складно, я собі дозволяю плакати, це проживати, але з цього ти виходиш з світлом. І не кожен може це зробити так швидко. От, е, мені буде, нам буде цікаво, щоб ти розповіла, як саме от тобі вдалося знайти от ці важливі думки, те, що як Бог до тебе відноситься, так, ким є Бог для тебе. Те, що ти сказала, класно, що чоловік мене буде любити, і, і якщо в нас і не буде дітей, це також не на поверхні слова, адже людям треба роки, щоб до цього, от, до таких глибинних цінностей дійти. Е, розкажи, як ти проживала цей час, якщо можеш, так, щоб ми, ми показуємо, звичайно, те, якою ти є зараз, і от справді ти продовжуєш Богу поклонятися і славити Його.
Угу.
Це говорить про твоє серце перед Ним і віру. Так, але ми знаємо, що та долина, вона ще, ще ж була.
Угу. А ось ти сказала про е, цей пост. Я так довго думала, чи це робити, тому що здається, що це якийсь хайп.
Mm.
Але насправді стільки жінок мені особисто писали, тобто не в коментарях. Ми мали такі бесіди, після яких я, я просто себе збирала з підлоги. І не знаю, можливо, теж вони просто виписались мені в Дірект, це стало для них якимось полегшенням.
Угу.
Але а, ось це також було важко. А як я проходила, мені здавалось, що я одразу м, маю а, взяти для себе якісь уроки. Одразу така, типу, рефлексія має бути, одразу, в перші ж дні. Що Бог цим мені хоче сказати? Що, м, що я маю зараз відчувати? Але спершу, що м, я думаю, що Бог мені послав ці думки, що мені просто потрібно побути в тиші, нічого від себе не потребувати, погодитись, що це сталося, що це твоя реальність, а Це не кінець світу. Ти в цьому живеш, ти будеш жити, все буде добре. Але не треба з себе витягувати якісь рефлексії, щоб доказати людям, що я така духовна молодець, що я проходжу, це дуже класно, і, і все. А, я це трішечки зробила, але потім думаю, зачем, Діна, ти могла би просто це прожити сама. А, я просто мені говорити, бо я можу не зупинятись. Це
Це от навіть
Так, так, так.
чи просто...
цього, це, це вже дуже добре. От зрозуміти, що от справді десь не треба якби багато від себе чекати, так?
Угу.
Бог от поряд, і Він допомагає це проживати, тому що от справді от я подумала, що ми часто так робимо, особливо ті, хто виховані в такій християнській спільноті, де ти одразу маєш проявити віру, одразу маєш навіть ну, не казати, що це для тебе складно, тобто, але ми говоримо про щирість і про чесність.
Угу. Так, але проявити віру, це не означає, тобто те, що ти мовчиш, те, що ти не рефлексуєш, це не означає, що ти не проявляєш віру.
Угу.
Це момент, коли ти відкритий, абсолютно. Ти кажеш: Бог, я тут, я готова чути тебе, я чую тебе, і все. Це найвища ступінь проявлення віри, і цього достатньо. Не треба, ну, кричати і гучними словами якимись кидатись.
Угу.
Коли ви це дізналися, це якраз напередодні свята подяки було, от, власне, у вашій церкві, де ти якби і служиш, так?
Так. Угу.
Де в групі прославлення, де ти ж могла не співати в той день, але ти все-таки була там.
Просто
Розкажи, як ти проживала це?
це просто, ну, це, я не знаю, Бог тільки так міг зробити. Чогось він так придумав. От в мене стався, ну, остаточний викидень в суботу. Я переживала дуже важкі болі. Я була на препаратах, ну, спеціальних. Я була в церкві, і на наступний день мені потрібно було співати. Чого він так придумав? Я не знала відповіді в той момент. Але чомусь він хотів, щоб я в цей час була з людьми. Він так придумав, щоб я зрозуміла, що от, отут ти знайдеш своє зцілення. Моє зцілення через людей прийде до тебе. І, ну, співаючи на сцені, були, ну, зі мною мої друзі, і ми просто всі ридали ціле служіння. Просто моя подружка, яка вагітна, я просто дивлюсь на неї, вона не може вести свою пісню. В той момент ми всі пройшли таке, таку трансформацію, і всі зрозуміли, що спільнота – це м, найближчий прояв любові Господа до тебе, особливо в такий час. Я могла піти закритися, плакати. На це є теж свій час, але чомусь Господь зробив так, щоб я була в церкві. І це дало такий результат одразу. Я була оточена любов'ю, хоча в той момент ще ніхто не знав, що я переживаю, тому що я поділилась про це пізніше.
Угу.
Але люди все відчувають, все знають.
Інколи Божий план.
Угу.
Дуже може здаватись нелогічним. Яку в той час роль відіграв ось саме чоловік? Як він підтримував? Як він це проживав?
Угу. А, ну, ми в цілому вже вісім років разом. А, буде восьма річниця нашого шлюбу, а разом ми трішки ще довше. І ми дуже багато пройшли. А, тому він мене знає повністю. І ми про, про, ну, це велика робота для того, щоб доколупуватись до глибин серця твого партнера, щоб в такі моменти ти знав, що робити з цією людиною. Тобто не чекайте таких моментів, будуйте спільність, будуйте єдність, щоб між вами абсолютно нічого не було, щоб нічого, ніяка недоговореність, ніякий конфлікт не розділяли вас, вас один від одного. Тоді вам легше буде пройти о, ось такі ситуації. І це те, що помогло нам. Він повністю мене знав. А, між нами не було нічого таємного. А, він знає мої реакції, мої рефлекси, мої вподобання, і він все це просто робив. Цього було абсолютно достатньо. Він в мене не багато говорить, але він в мене багато робить. А, тому це, ця людина, а, яка зна, знає перше все, друзі, друзі дуже багато чого зробили також. Але ця людина, а, це просто моя опора.
Угу. Так, слава Богу.
Сьогодні багато хто може дивитися це інтерв'ю і буде рефлексувати, якщо у когось була подібна ситуація. От на твою думку, от чи можеш ти зараз залишити, наприклад, якесь послання жінкам, які проходять цей шлях? Є жінки, які вже не вперше, на жаль, так? От я розумію, що ще рана жива, тобто, і ми дуже дякуємо, що ти сьогодні її привідкрила. От що от зараз, пройшовши цей шлях, ти могла би побажати тим жінкам, які проходять зараз це?
Е, у мене одразу на думку приходять не дуже романтичні е, поради і речі, е, тому що, по-перше, ніхто вам нічого не винен. Ось вам боляче, вам складно, але ні ваш чоловік, ні ваші друзі, ні батьки вам абсолютно нічого не повинні. Все, що вони дають, це благодать. Коли ви так сприймаєте їхню підтримку, вам набагато легше нічого не очікувати, не, не чекати від них того, що вони роблять. А коли вони дають, типу, вау, я в шоці, що ти до мене це проявляєш. Тому я навчилась нічого не очікувати, і це такий класний скіл. А, І не затримуйтесь е, в цьому стані довго. Тому що недавно я почула таку класну фразу одного з пасторів, що перша твоя реакція на біль, наприклад, коли тобі наступають на ногу, це «ай, мені боляче». А вже друга реакція – це моральна реакція.
Мгм.
Ось якщо це затягується, ти починаєш шкодити собі, ти починаєш шкодити іншим. Тому проживи це «ай», тілесне, болюче, і хай воно не переросте в моральне «ай», тому що це дуже близько.
Мгм.
Мгм.
Слава Богові, дякуємо тобі за цю історію. Просто це неймовірно, те, що ти прийшла до нас, поділилася, от, і я впевнена, що для багатьох саме ці слова будуть підтримкою, саме ці слова будуть дуже корисними для того, щоб проживати також оці свої моменти в житті з такою ж самою вірою і хвалою. Дякуємо, бажаємо Божого благословіння, Його обіймів, Його захисту надалі в житті.
Відновлення.
З Богом.
І я вам дякую за запрошення, це дуже цінно. Дякую вам.
Дякуємо. Дорогі наші, нагадаємо, що говорили сьогодні з Ді-, з Діною Шельпук, це співачка-художниця, про хвалу, навіть коли боляче, про хвалу у долині смертної тіні. Нехай ця історія, нехай ці слова стануть для вас натхненням сьогодні, і нехай Господь буде найбільшою опорою, найбільшим захистом і натхненням, навіть коли найбільше боляче.